Доброго ранку, ми з України. А я Ірина, і як зазвичай, кожного ранку у нас карта дня. І вже перша чомусь вилітає десятка. Щось недобре. Ось, не знаю, що це може бути. Або, дивіться, через те, що роблю цю карту дня наперед, не знаю, що там вночі сталося. Але енергія йде така, ви знаєте, скрутна, тяжка енергія. Як би вам це сказати? От такі стерв'ятники тільки й чекають, коли ми впадемо і більше нічого не зможемо, боротися не зможемо. Ця карта, дуже часто її називають найтемніша ніч перед світанком. Тобто найскрутніший час ось зараз. Але ці хмари відійдуть, і ось вже жовтіє, тобто сонечко зійде. Залишилося зовсім недовго. Але це зовсім недовго залишилося, як би це сказати, відносно. Якщо, наприклад, це тільки ніч, і ось цей кусочок, там скільки? Декілька годин найтемніша ніч перед світанком. Ось і уявіть собі, якщо у нас уже півроку йде війна, і це от на даний момент найскрутніший час. Можливо, дійсно щось сталося десь і якісь великі жертви. Я не можу зараз сказати, тому що, ще раз наголошую, роблю цю карту дня наперед. Тому що чомусь у мене YouTube дуже погано закачує. Так, ви бачите, дивіться. А, все зрозуміло. Дивіться, яка енергія. Вісімка мечів, вона говорить про те, що тут якісь обмеження, якась небезпека. І це обмеження, ця небезпека йде до кінця. Тобто це вже останній момент, коли дійсно ось так важко, як є. Після цього завжди йде полегшення. Зараз ми подивимося. Полегшення може ні, але стабілізація піде. Енергія піде стабілізації. Тому, як то кажуть, давайте переживемо це. Звичайно, не всі переживуть, на жаль. На жаль, це війна. Я не можу зараз сказати, що все буде прекрасно, але буде трошечки стабільніше. Ця карта наголошує на цьому, що трошки вільніше не буде ще, але, по крайній мірі, воно трошечки усядеться. Вже не буде такої сильної небезпеки. Звичайно, Україна велика, територія так само велика. Десь буде так, десь так. Але в загальному Зараз дуже тяжко. І от ще раз наголошую, що ці стерв'ятники тільки й чекають, що ми подохнемо, і вони туди зможуть поживитися. Тобто нашими територіями. Ось, ну, це і жертва може бути, бачите, жертвоприношення і тому подібне. Якось так це йде. Але, мої дорогенькі, ми вистоїмо. Наступна карта буде більш-менш стабільна. Вже не буде такого страшного. Звичайно, не для всіх, але в загальному полегшає. Хоча це теж не є легка карта. Треба вміти ще себе в руках тримати. Ось, якось так. Якось так. Ось такі енергії вже самі карти повилітали. Дуже хотілося їм, кортіло їм вам якісь новини сказати, щоб дати вам надію, що ще трошки залишилося. Але ви ще раз наголошую, що ніч перед світанком, там декілька, можливо, годин, 2-3 години, найтемніша, десь так. Ось. А якщо у нас вже півроку війна, а якщо взяти, що у нас вже дев'ятий рік війна йде, то уявіть собі, скільки це трошки буде відносно до цього всього часу. І так, дивимося тепер особистий розклад. Кожний вибирає свою карту. Мої дорогенькі, з ким не сходиться, я не ваш таролог. Ідіть собі просто далі. Не гадьте тут, не пишіть якихось дурниць, ноль та це. Не воображайте. Просто йдіть далі. Є достатньо. Наразі є і україномовних повно, дійсно повно. Не так, як я вже третій рік, вже скоро, до речі, в жовтні, мені здається, буде 3 роки, як я україномовний. Ютуб канал 3 чи 4. Я в 19-му почала, десь жовтень чи листопад, от зараз не пам'ятаю. І так, дивимося. Перше, друге і третє. Скоро в мене вже 3 роки річниці має бути. І так, сподіваюся, ви вже вибрали. Перша карта. Хто вибрав першу карту? Ви знаєте, тут вам відкриються на щось очі, спаде пеліна. Легше вам не стане, але, ви знаєте, коли краще пізніше, ніж ніколи, дехто, можливо, прозріє, тому що ззаді вас залишиться карта «Сімка кубків». А сімка кубків – це коли людина живе в ілюзіях, людина, яка чимось очарувалася, зачарувалася і чекає, знаєте, ожидання, якесь очікування. Не очікуйте нічого. Живіть тут і зараз. Ви знаєте, надія може бути, але не очарування і не ожидання.
Просто надійтесь. Вірте, надійтесь і робіть свою справу. Тут у вас таке враження, що вам відкрились очі. Якщо взяти на побутовому рівні, тобто, можливо, що ви побачили, ви живете не з тією людиною. А може, ви просто побачили, що ви втомилися, що у вас у сім'ї, наприклад, важка ситуація, ніхто вам не допомагає, ніхто вас не підтримує, ваш чоловік сам по собі, діти самі по собі, можливо, діти вже навіть повиростали, ось, і пішли з хати. І ви залишилися, знаєте, як та людина, яка коло розбитого корита. Ось чомусь у мене йде така асоціація. Ось, і ви повертаєтесь до тих ілюзій спиною. Ось, правда, треба вам трошечки веселіше йти вперед. Не так засмучено. Знаєте, ви опустили ніби руки. Не опускайте руки. Беріть себе в руки і вперед, у майбутнє. Живіть, насолоджуйтеся моментом тут і зараз. Наскільки це можливо, звичайно, за ситуацією. Але робіть своєї ситуації найкраще і так, щоб було вам добре. Нікому не догаджайте, тому що оце і є ця пеліна, яка паде. Ви, наприклад, догоджали своїм батькам чи своїм, як це сказати, теща і тесть, так? Ось, можливо, бабусям, дідусям, які були дуже прикрі. І ви собі ось, наприклад, це все приклад. У кожного може бути інакша ситуація. І ось, наприклад, людина померла старшого віку. Я не маю на увазі про наших військових, які зараз на фронті. Я маю на увазі, що людина, яка була, наприклад, похилого віку, померла, так? І ви собі мріяли весь час, оце була ваша ілюзія, до якої ви зараз повернулися спиною. У вас була ілюзія, от, колись вони помруть і мені буде легше. Або інший варіант, колись мої діти підуть з хати, стануть дорослими, і мені буде легше. Пф, не тут то було, правда? Ось таке може бути. Сьогодні ви зрозуміли, що ви жили постійно в ілюзіях. Не з тою людиною, не в тій хаті, не на тій вулиці, не в тій країні чи ще десь. Можливо, це була ілюзія, наприклад, ви виїхали за кордон, бо війна почалася. І тепер думаєте, йолі-палі, а що мені тут робити? Тут так не цікаво, всі німці, наприклад, так? Чи ті ірландці, чи ще хтось, чи англійці. Що мені тут робити? А я думала, що тут буде жизнь маліна, а тут треба так само працювати. Ну, от щось таке.
Сьогодні ви встаєте і йдете вперед. Повертаєтесь спиною до ілюзій, але тут карта вам радить: підніміть голову, візьміть себе в руки і йдіть вперед у майбутнє. Будуйте своє майбутнє. А енергія прийде, коли ви будете хоча б посміхатися. Я розумію, що інколи не до сміху. Тепер друга карта. А тут взагалі, мама мія. Ви знаєте, ви загнали себе у, як би це сказати, плачевне состояние, у такий плачевний стан. Я так скажу це. Це, ви знаєте, тут, якщо тут ілюзії, тому що це кубки, тут мечі, це вже інформація. Можна так сказати, що у вас або перебор з медіа, так? З якимись ЗМІ. Наслухались, налякали вас, тепер ви думаєте, все, все пропало, все кончено, нема вороття назад, як жити далі. Тут у людини дуже важкий стан. Дійсно, це важкий стан. Але якщо ви відключите той телевізор, чи не будете слухати тих бабульок там на дворі, які вас настрахали, Путін не здох, Путін іде особисто своїм танком на угол. Ну, наприклад, це все наприклад. Я трошечки, можливо, як сказати, не буду зараз. І так, ось, хтось вас налякав, але це ви в цьому винні. Чому? Тому що ви допустили, ви слухали тих людей, значить, ви мнітельна людина, значить, вам не треба дивитися ніяких розкладів. Ви, наприклад, зайшли до Ірини, а там такий розклад, все катастрофа. Як я маю тепер жити? Це ж ужасно. Допустим, так? Ось, не заходьте до Ірини, не заходьте до інших, не йдіть туди, куди ви знаєте, що ви можете потрапити в халепу. Тобто не включайте взагалі нічого. З другої сторони, це може бути, у вас була страшна ніч. Ось ви прокинулись і думаю, йолі-палі, я цілу ніч не спала, цілу ніч сирени, цілу ніч я чула ці бомбьожки. Як тепер вставати і йти на роботу? Теж може бути. Невиспані, червоні очі, втомленість. Оце ви дуже близько коло, як це сказати, нервового зриву. Тут будьте обережні.
Тут зараз вам потрібна дуже велика порція позитивних емоцій. Де їх взяти? Ви знаєте, крім вас, ніхто вам не дасть цих позитивних емоцій. Ви тратите енергію так само на негатив, як і на позитив. Але негатив забирає у вас ще більше енергії, а позитив дає вам цю енергію. Я би радила вам, якщо у вас є така можливість, під цим відео в описі є техніка для зняття тривоги. Спробуйте її. У мене дуже хороші відгуки, що людям допомагає. Можете робити якусь медитацію, але на роботі, якщо ви зараз наразі на роботі, ну от спробуйте там помедитувати. А моя техніка вам повинна допомогти. Ви зможете хоча б відключитися від цих думок. Ця техніка дозволяє вам відключити діалог у голові. Скоріше за все, ви накрутили себе самі цим діалогом. Можливо, ви та людина, яка часто сама з собою говорить. Таке є, таке буває. Я інколи теж не можу довго заснути в голові. Ой, а я завтра це маю зробити, а тому я маю це сказати, а цьому я маю це пояснити. Оце теж може бути це саме. І ви сьогодні зранку встали, і у вас болить голова. Зробіть техніку, і голова навіть пройде. Це єдине, що я можу вам порадити. І менше інформації. Тут перевтома від інформації, від негативу. Дайте собі позитив. І тепер ще третя карта. А третя карта тут якісь різкі зміни. Це може бути і сварка. На вас можуть, наприклад, на роботі хтось може налетіти. Недобре зробила, хтось якусь недобру інформацію вам приніс, хтось подзвонив, погана новина якась. Зазвичай лицар мечів, він приносить погані новини. Сварки, що ще? Ну, інколи може дійти до бійки. Чоловік, наприклад, на побутовому рівні чоловік підняв руку на жінку, або жінка гепнула чоловіка люшнею. Може таке бути? Може таке бути. Щоб цього не допустити, є таке правило: зупинитися, витримати, тобто терпіння, передумати, що ви хотіли сказати, дайте собі трошки часу, і тоді, якщо є ще у вас бажання, через 5 хвилин, наприклад. Але в такому разі, якщо ви ось така людина, то ви себе вже так накрутили, що ви вже себе стримати не можете.
то тут вже важко. Бо, ви знаєте, цю карту можна прирівняти з картою, це коли на автобані їде машина, і їй різко треба зупинитися, тому що вона бачить попереду бетонну стіну. Можна в ліпьошку розбитися, тому що це дуже швидка, стрімка і агресивна карта. Ще що може бути? Якісь різкі переміни. Вони зазвичай, різкі переміни, вони трошечки можуть бути болючі. Тому що переміни, які, ну як, ви бачите, ви вже можете їх передбачити, тут непередбачувані переміни. Якісь, знаєте, такий, аварія може бути, до речі, на дорозі. Будьте обережніші. Сьогодні не виказуйте своєї агресії, краще сьогодні промовчіть. Ось, і якщо ви бачите, що ваш шеф або ваш чоловік, або ще хтось в такому настрої, краще обійдіть цю людину, краще промовчіть, поверніться і ідіть. Ось якось так. Постарайтеся уникнути. Ось такий був особистий розклад. А зараз ми беремо нашу таро веселки і дивимося, що нас чекає, вірніше, яку надію нам дасть таро веселки. І так, дивимося, яка надія. І так, терпіння. Мої дорогенькі, ми йдемо так помаленьку, так не швидко, але ми йдемо до перемоги. Це карта надії якраз для України, для нашої перемоги. Бачите, ми йдемо до нашої перемоги. Це не є швидкий шлях, тому що по відлюднику це говориться про те, що ми несемо світло у Всесвіт. А це світло не може різко прийти. Ми повинні цю інформацію про нашу Україну донести всьому світові. До речі, ви знаєте, відверто вам скажу, я помітила, що змінилося ставлення до нас, українців. Колись, я пам'ятаю, 25 років тому, коли я перший раз була, от коли я виїхала з України в Німеччину, тоді ще в Німеччину, ви знаєте, не дуже добре до нас ставилися. Я так скажу, особливо дуже русських було. От всі русські нас хахлушками називали, і це, а німців називали вони фріцами і тому подібне, розумієте? Ось тепер до нас ставлення інакше. Ми не нахлєбники, ми нація, ми чудова нація, Україна прекрасна, ми несемо світло у світ.
Ось так, мої дорогенькі, наберіться терпіння, так нам зараз нелегко, так не рухається так швидко, але у нас ще все попереду. У нас дуже багато попереду, нам дуже багато треба чого зробити. Бажаю вам, мої дорогенькі, усього найкращого, бережіть себе, любіть і поважайте. І вас так будуть поважати і любити. Мирного вам дня, слава нашим Збройним силам, щоб їх шаблі не брали, а кулі минали. Голівоньки ваші. На все добре, мої любі.